В цей день ви можете виявити недоліки і скоригувати цілі і плани на майбутнє. Енергія Козерога, тематика Козерога – це про досягнення, про ваші вищі, найвищі цілі в житті, плани на життя. Це те, що ви робите кожен день, викладаючи цеглинку за цеглинкою, чи то бізнес, чи то сім'я, чи то діти, будь-що. Коротше кажучи, це все те, що вас буде годувати протягом вашого життя. Повня якраз підсвічує результативність того, чим ви займаєтесь, що потрібно виправити, де зробити зміни, да, що коригувати. Знаходимо дев'ятнадцятий градус Козерога в себе в натальній карті, який це дім, і розуміємо, в сфері яких справ зараз потрібно коригувати щось, виправляти. Тим паче зараз Марс знаходиться в знаці Діва, а це шанс якраз виправити конкретно те, щоб виконати всі поставлені ваші цілі і плани, так, щоб здолати перешкоди. І зараз є шанс якраз виявити всі недоліки і успішно їх коригувати.